Ваша тінь. Що ви туди загнали? Якій частині власної особистості ви не дозволяєте навіть існувати? І швидше за все в свою тінь ви загнали якусь, якийсь прагматичний підхід до стосунків. Коли я віддаю стільки, отже я і розраховую, що я отримаю навзаєм принаймні не менше. Але чи то вас так виховали, чи то ви маєте якесь таке переконання, що стосунки мають бути щирими, що в стосунках очікувати відплати – це некрасиво, це негарно і те не має бути. Але оте переконання неусвідомлене, що сидить у вас у тіні, що стосунки таки мають бути рівноцінними, іноді швидше за все проскакує. І коли ви недоотримуєте у відповідь стільки ж, скільки ви дали цим стосункам, це може проявлятися якимось неусвідом... якоюсь неусвідомленою реакцією, чи злістю, чи образою, чи пасивною агресією. А от якби ви дозволили цій тіні вийти назовню, ви б позбавилися якогось внутрішнього конфлікту, ви б не відчували, що вас якось використовують у стосунках. Бо ви б поставили межі. Оце я тобі допомагаю отак, а ти навзаєм допомагаєш мені отим. Але ви так переконані, що цю позицію не приймуть, що якщо ви про це розкажете, то вам доведеться захищатися від всього світу, що на вас якось озлобляться. Як це так? Стосунки мають бути не прагматичні, а стосунки мають бути щирими. Коли ти щиро допомагаєш, щиро віддаєш себе в ці стосунки. Оце правда, а не ти мені, а я тобі. А щоб пролити світло на власну тінь, вам потрібно усвідомити, що це ви творець своєї реальності. Що ви можете створити своє життя таким, яким вам воно видається правильним. Не таким, як то вас хтось навчає. Не таким, як треба робити з оглядки на те, що люди скажуть. А якби ви проявили свою тінь, ви б зрозуміли, що нічого ззовні не здатне вас здолати. Що ви сильні, що ви сміливі, що ви здатні здолати будь-які перепони. А коли ви приймете свою тінь, якщо ви приймете свою тінь, вам, у вас пропаде необхідність захищатися, діяти імпульсивно, діяти якось рвучко, різко. Ви просто будете такі, які ви є. Вам не потрібен буде ніякий конфлікт. А ще, прийнявши свою тінь, ви втратите якісь ілюзії. Ви побачите людей, себе, цей світ дійсно такими, якими вони є. Не такими, як вони видаються через призму якихось ваших побоювань чи переконань. Не такими, якими вони намагаються виставляти себе, а дійсно справжніми. І ви знатимете, що від кожного очікувати. А також, що очікувати і від себе, і від життя загалом.